Фонд держмайна запустив сервіс безкоштовної оцінки нерухомості. Фонд державного майна презентував онлайн-сервіс, який дає змогу безоплатно отримати довідку про вартість своєї нерухомості. Сервіс забезпечує визначення вартості 18 типів нерухомого майна при здійсненні операцій купівлі-продажу. Сервіс автоматичної оцінки виконує функцію оперативної оцінки ринкової вартості об'єктів нерухомості. Його ж мета – зробити процес оцінки прозорим і ефективним, а також доступнішим для широкого кола користувачів. Для того, щоб отримати є-довідку про оцінку, фізичним та юридичним особам потрібно авторизуватися на сайті за допомогою електронного підпису. Довідка буде чинна впродовж 30 календарних днів з дня її формування. У випадку незгоди з результатами автоматичної оцінки можна замовити додаткову оцінку в оцінювачів, але така уже послуга буде платною. Оцінювач складає звіт про оцінку майна, що реєструється в єдиній базі, та чинний протягом 6 місяців з дати оцінки. Реєстрація суб'єктів оціночної діяльності здійснюється лише за електронною печаткою, а не за особистим електронним підписом керівника. Нотаріусам, щоб сформувати витяг з єдиної бази або звіт про оцінку, теж необхідна реєстрація за особистим кваліфікованим електронним підписом.